Вам який?
А вам?
Четвертий.
От додайте до цього поверху ще два, і буде мій поверх.
Добре, а ви взагалі з якої квартири, наче перший раз вас тут бачу?
А ви відніміть 100 від того, що можна зробити у тракториста, і буде моя квартира.
А можна просто дати відповідь, а не душнити?
Ні. Це невід'ємна риса характеру кожного сусіда.
Я не знаю, де ви до цього жили, але у нас в Синергія Сіті в Ірпіні так не прийнято, у нас нормальні сусіди.
Чекайте, тут не прийнято спускати шини автівці, яка зайняла ваше парковочне місце?
Ні.
Почекайте, тут не треба слухати музику до 4 ранку і чекати, поки приїде поліція?
Де взагалі так прийнято?
І тут не треба вдягати каблуки і гучно ходити по квартирі, щоб людям нижче поверхом було незручно?
Звідки ви до нас переїхали?
Та з хрущовки в центрі Києва.
Слухайте, я не знаю, як було у вашій хрущовці в центрі Києва, але в нас тут в Ірпіні, в Синергії Сіті, все окей, ми з сусідами по вечорам фільм під відкритим небом дивимося.
Блін, якось прям незручно. Я просто звик, що сусіди відразу плюють в тебе. Дивіться, я живу на шостому поверсі, а квартира в мене 200.
От і добре, Євгеній.
Максим. Вибачте, вибачте, не звик, не звик.